Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І сьогодні мова пойде про огірочки, які краще купувати в професійних упаковках чи любительських. І ось перед вами три вида огірочків. Це огірок Еколь від фірми Сингента, 500 насінин, гібрид. Огірочок Северин F1 теж 500 насінин Ендезаден. І розфасований огірочок Чайковський гібрид, ось такий маленькій упаковочці, тут 10 насінин. А у цих великих упаковочках по 500 насінин. Ви спитаєте, чого так багато, на що так багато? Зрозуміло, що стільки зразу я саджати їх не буду, але ось, наприклад, в минулому сезоні у мене було посаджено 230 кущиків еколю і 117 кущиків було посаджено северину. Северин я ще саджала і в другому оберті. Получила невеликий врожай, але він був, це був серпень кінець, початок, ну і весь вересень, початок, більше половина середини вересня. До тих пір, поки не було у нас на вулиці вже нульова температура. Але я його агроволокном 23-м всі ці свої посадження, бо вони були поставлені на шпалеру, я їх до ладу прикривала агроволокном, огурчиків було дуже багато. І якщо б їх посадити на другому оберті в теплицю, да ще трошки потоплювати тепличку, щоб там була температура, то ці огірочки Северин, вони могли бути навіть і до кінця жовтня. Дуже врожайний, дуже смачний огірочок. Стебло його не дуже таке товсте, але я вам хочу сказати, що дуже коротке міждовузля у нього. І мені сподобалося. Чому? Тому що зірвеш огірочка, а з цієї самої пазухи ще може пару штук вилізти зав'язі. Тому я його купила. Коштує він 580 гривень, я за його віддавала, це 500 насінин.
Ось, а от огірочок Еколь, він більш трошки пізніший за Северин, дуже таке мощне рослина мощна, листя в нього дуже велике, широке. Ну, я вам хочу сказати, що дуже гарний огірок для консервування. Не дивлячись на те, що я багато вже перепробувала і Амур, і Артист, і Аякс, і різні-різні огірочки, іноді, якщо заквашуєш, то вони бувають такі м'якенькими становляться. А ось Еколь – ні. Не дивлячись на те, що це гібрид, дуже зелений, дуже смачний, насіннячко в нього маленьке, якщо при розрізі подивитися, врожаю дає багато, пучковий, вважається Еколь. Ну, це вже я вам хочу сказати, не такий і новий сорт огірка, але він урожайний, і я спробувала його по рекомендації одного із каналів, і собі посадила, і побачила, що це того варто для того, щоб висаджувати цей огірочок Еколь. Сажаю я всі огірки та кабачки тільки через розсаду в 40-й касеті. І щоб був найраніший урожай уже отримати, я саджу по 20 насінин, 20 насінин Еколя садила, і в минулому році 20 насінин садила Арктики. То Еколь був раніше трошки. На 4-5 днів, мабуть, він був раніше, і він мені показався смачніше, і не такий він до хвороб, чим Арктика. Ну, сажаю я його, як і картоплю ранню, 26 березня. Якщо це не новолуння, то сажаю от так і отримую вже десь в числах 20 травня у мене вже є, починаються огірочки. Ну, єдине, що треба ставити дуги, накривати агроволокном 30 або 23, а зверху я ще накриваю і плівкою. І ось так вони ростуть. Получається, що ґрунт в теплиці прогрівається і, як сказати, теплиця в теплиці, тоді можна вже в 20-х числах, а то і раніше, можна отримати вже до столу свої огірочки. Ну, а чого я іменно вибираю професійне насіння в таких великих пачках і побагато де побагато насінин, і між цими маленькими розфасованими цього ж самого насіння, тільки розфасоване у маленькій кількості. Так ось, позаминулому році хочу сказати про це еколь. Вийшло так, що не могла я його купити, цілу упаковку, бо задорого було, 600 гривень це не маленька сума. А от в такій упаковці, як оце я хочу показати, було по 100 насінин еколю, стоїло воно 114 гривень, то скажу вам, що прийшлось мені так же само через розсаду саджати ці огірочки еколь, але результат був не той, що в минулому році я купила отаку велику пачку еколю, трохи його продала, а то посадила собі і була дуже їм задоволена. А з того прийшлось мені досаджувати, ще раз іти, ще раз купляти, і ніякого толку не було. Тому краще трошки переплатити і купити велику пачку професійного насіння. Можна продати, можна знайомим порекомендувати, щоб вони купили. І <clears throat> огірки ж ви знаєте добре, чим вони довше лежать, тим краще їхній врожай. Тому, купивши отаку велику пачку на 500 насінин, можна розтягнути на 3-4 роки, і буде у вас завжди насіння, і будете ви завжди з добрим урожаєм. Ну, ось це ще мені треба купити буде Чайковського. Це дуже гарний, теж професійну упаковку. Це теж, хто це тут у нас тут? Ріксвановський цей огірочок Чайковський. Він, я вам хочу сказати, він дуже добрий, якщо його на розсаду посіяти десь в кінці травня, і ви будете вже збирати урожай на початку липня, серпень, вересень. Він також добрий, цей огірочок, для закривання, для соління. І довго-довго він, особливо якщо його в парничок посадити чи в невеличку тепличку, то десь до середини жовтня, друзі, він буде у вас свіженький, красивенький огурчик.
Це просто якось одного разу я зайшла, не знала про цей огірок нічого. Зайшла до магазину і мені порекомендувала зовсім незнайома жінка. Вона каже: "Я вже його саджу декілька років подряд, візьміть і посадіть". І це був десь кінець травня, я його в касетки посадила, купила 10 насінинок, і він мені дуже сподобався. Ще своєї знайомої порекомендувала, вона мені казала: "Валя, це незамінний огурчик для консервації, для маринування". Ось так, друзі, я з вами поговорила, порозсуждала і кажу вам, що я купляю, хай воно трошки буде і дорожче, але купляю в професійних упаковках насіння. Я знаю, що там воно положено точне, воно соответствує своєму сорту, своєму розміру, а не те поломане, те переломане, те пусте, те повне, а тут все насіння однакове. Ось так, друзі. А вибір за вами. Всім бажаю гарних врожаїв, міцного здоров'я, благополуччя, миру в нашій країні. До зустрічі на каналі.